Друзі, читер Мірзоєв та його поплічниця, шахрайка Трибушна вийшли з гучною заявою. Вони нарешті на одинадцятому році вторгнення Р Ф в Україну визнали Р Ф загарбниками і закликають на підтримку З С У і так далі. Друзі, не будьте в рожевих окулярах. Звичайно, такі нелюди не змінюються. Вони як були за Р Ф, як їздили під час війни за Р Ф, грати там у турнірах, так і продовжують створювати для них різні проекти, створили навіть окремий YouTube канал, створили сайт, де приймають оплату лише в рублях. Ну і на YouTube каналі вони залюбки спілкуються та навчають орків. Добре, що ті знання, які, а, частину знань, яких вкрав Мірзоєв, вони, е, в нього не вистачило через велику любов до е, плану та велику любов до екстазі та інших наркотиків. В нього не вистачило просто розуму та тями е, надати їх в належному вигляді. І дуже добре, що він на своєму каналі веде таку партизанську діяльність, показуючи різне лайно для його аудиторії з Р Ф. Це, звичайно, приємно. Мірзоєв е- надіслав багато скарб, скарг. Він, Трибушна, її сестра Мудра, її чоловік, який називає себе філософом. Це весь синдикат, антиукраїнський синдикат, надсилав багато скарг у YouTube. Я читав ці скарги, де спочатку вони, <laughs> друзі, дуже переймалися тим, що я виставив фото Трибушної. А я пишу, а це ж не фото Трибушної, це ж фотошоп. Ви подивіться, наскільки він відрізняється від її справжньої. Це ж яку потрібно мати нахабність спочатку дурити людей фотошопом, а потім жалітися, що хтось <laughs> використав фотошоп. Ну також Мірзоєв там писав, що я дослівно вкрав його обгортку, там про гамбіт португальський. Ну так, е, таке, по-перше, лайно, це добре, що рекомендують такі лузери, таке лайно, і хай е, представники Р Ф граючи гірше і гірше. А по-друге, ну, обгортка йому відповіли, що вона не має ніякого значення, але вона лише використовувалась для того, щоб показати, про кого йде мова і що, яке лайно саме це, цей настоящий, як він себе називає, гросмейстер, показує. Ну, цей настоящий гросмейстер е- був е- Вижений, вижений, вигнали його з Франції разом з поплічником Богдановим за те, що вони використовували Стокфіш при грі у шахи наживо. Цей настоящий гросмейстер був заблокований за читерство сайтом Chess точка ком. Більшість учнів, ну, більш-менш відомих учнів, або з ким він працював, допомагав Мірзоєва, саме під час їх співпраці були заблоковані за читерство. Дивний збіг, так? Там і Гальперін, і Осьмак, і інші. Можете подивитися мої відео. Вся ця трилогія залишилася на YouTube. Незважаючи на безліч скарг кожного дня. Ці скарги писав не лише Мірзоєв, писав його поплічник Перець. Подивіться відео про цього шахрая. Е, багато відео на каналі, як він за допомогою прог показував суперрезультати, а потім можете зайти на його сайт Фіде і подивитися, як його на турнірах, де є античіт, як його просто е, трощать, знищують звичайні шахісти рівня там перший розряд К М С. Ось і все. А за, за допомогою прог той супер-пупер перець обігрував і майстрів, і гросмейстрів. Друзі, я думаю, що тут все зрозуміло. І, звичайно, якщо, я казав, для мене головні два моменти. Щоб, е, ну це загальний момент, щоб людина не мала ніякого відношення до читерства. І другий момент, звичайно, ніяких стосунків з Р Ф. Мірзоєв, Трибушна показали свою позицію. І мені здається, якщо ви нормальна, порядна людина, то таке лайно хочеться обходити, обходити. Знаєте, їм просто байдуже, що в Херсоні, в Одесі, що твориться, особливо в Херсоні. Так, вона, е, їй все рівно на рідних, на друзів. Йому, мабуть, все рівно, як трощать Одесу. Ось і все. З'їздити до Р Ф – це добре, приймати оплату в рублях – круто. І співпрацювати, вчити представників Р Ф теж дуже-дуже круто. Друзі, ми порядні люди, нас не так багато. І нам потрібно все ж таки якось триматися разом. І, звичайно, звичайно, навіть якби це був, я ж казав, там про Іванчука в мене були такі відео, про інших талановитих шахістів. Навіть якщо це дійсно сильні шахісти, зірки в минулому, але якщо вони так зганьбилися своїми такими антиукраїнськими позиціями або е- займалися читерством, то, звичайно, це не цікаво. Ось чому мені не цікавий той самий там Накамура, Фіруджа і так далі. І, а Мірзоєв – це просто настоящий гросмейстер, е, який з поплічницею за допомогою фотошопу продовжують дурити людей. Ну, добре, точніше, Це не страшно, в принципі, якщо вони дурять представників Р Ф. Головне, щоб не надурили вас, людей, умних, розумних, порядних.